Ну і будемо намагатися розібратися з даним кейсом з Іриною Федорів, журналісткою, головою громадської ініціативи «Голка». Слава Україні! Пані Ірино, раді вас бачити.
Героям слава!
Ну, розуміємо, що історія, так би мовити, занадто глобальна, щоб намагатись футуристично спрогнозувати, так, буде чи не буде.
Чи вас добре?
Ну, але от як в ситуації, коли вибори проводити не можна, так, ну, чому відповідні політичні середовища надзвичайно сильно активізувалися? Ну, Конституція не дозволяє, всі кажуть, що ні, і так далі. Там президент каже, що ні. Ну, але все одно є відчуття якогось такого певного руху. Може, просто своїм якимось чи інсайдом, чи інтуїтивним відчуттям ситуації. Поділіться, будьте добрі.
Ну, дивіться, рівно рік тому на Київщині, я сама з Київщини, по вертикалі президента було спущено доручення зібрати інформацію з приводу того, хто у владі, хто в опозиції, які є коаліції на місцях. І, в принципі, цю інформацію активно збирали рік тому, хоча дійсно, як ви кажете, війна і вибори не проводять. Але тут маю сказати, що вертикаль президента, особливо військово-цивільні адміністрації, вони мають займатися іншими питаннями. Це не штаби, це реально сплутали люди те, для чого ми їх найняли за свої податки. І так само навесні точно знаю, що «Слуги народу» по Зуму збирали своїх і говорили, що треба оновити інформацію для того, щоб планувати якусь, ну, там, інформаційну діяльність. Це було, ну, це ті факти, які я точно знаю, і Голка про це писала. Але поки, ну, сказати про те, що там будуть вибори, не можу. Просто у нас діє завжди правило готуватися заздалегідь. І от бачимо такі сезонні історії. Минулої осені це було, навесні це було. І я так розумію, що знову осінь, і знову люди просто в цих циклах пожвавлюють свою діяльність. Хоча я вам скажу чесно, чекаємо перемоги, хай призначать вибори, і, ну, це прекрасна історія, коли є перемога. Але, ну, головне тут не перегріти інформаційне поле, тому що дійсно, коли є війна, коли є такі події на фронті, люди, ну, мають розуміти, що політична система адекватно сприймає реальність.
Ні, просто там говорячи, ну, от про такі от глобальні речі, ми ж завжди всі реагуємо на такі глобальні, величаві речі, так, і намагаємось, так би мовити, зосередити основну нашу увагу.
Ага.
То ситуація на фронті, то там, не знаю, перемовини зі Сполученими Штатами, то план Зеленського, то якісь там додаткові таємні якісь пункти, але, ну, а всередині нашої країни такі чудеса собі відбуваються. От Асоціація міст України закликає відхилити законопроект про регулювання підприємницької діяльності. Наприклад, так, ну, це один з законопроектів. Законопроект там за номером 6013. І так далі. Дуже багато всяких речей. Там дрібна і велика приватизація. Якось так це все проходить повз нашою увагою, тому що, ну, гроші на кишені у Крупи всі порахували, так? А от приватизацію того чи іншого підприємства, ну, якось так люди наші не завжди реагуй. Та я перебив Марту Оліярник, ну, за своєю там нечемністю.
Ні, просто якраз знаю, що ініціатива «Голка» цю тему відслідковувала, і сьогодні до дня народження спікера Верховної Ради мали це питання розглядати в парламенті, але щось пішло не так. Зняли це питання, але залишається ця загроза і далі над нами, тому що якщо не сьогодні, то завтра. Пані Ірино, розкажіть, будьте добрі, нашим глядачам, про що взагалі йдеться і в чому небезпека, якщо цей законопроект пройде.
Ну, це дійсно, Марто, дуже небезпечна історія. Давайте почнемо з того, що в нашій Конституції прямо записано, що обов'язок Верховної Ради зробити перелік підприємств, які ми не можемо нікому віддати. І от 5 років Верховна Рада не може затвердити цей перелік, тобто не справляється зі своїм конституційним обов'язком. Народні депутати ще 5 років тому подали в Конституційний суд, а попросили визначити, що це порушення Конституції. А Конституційний суд взяв і сказав, що він цю справу розглядати не буде, і закрив її. Спитатися, чого вони 5 років сиділи. І от так співпало, що як тільки Конституційний суд сказав, що вони закривають провадження, не будуть нічого розглядати, і в нас, по суті, немає рамки, яка передбачена Конституцією, що якесь майно держави таки захищене. Ну, для прикладу, щоб всі розуміли, у нас було підприємство «Мотор Січ», воно в перелік не потрапило, і тепер ми героїчно звинувачуємо Богуслаєва в державній зраді і говоримо про те, що «Мотор Січ» – підприємство, яке могло приземлити ворожу авіацію, нам треба націоналізувати. Але ми упустили «Мотор Січ» в той час, коли перелік хоч якийсь таки був. А зараз його під час війни немає взагалі. І от я так розумію, що у нас утворилося гуляй-поле, і спікер придумав собі на день народження протягнути прекрасну ініціативу, яка збурила всіх. Ми писали про це, що це проблема, Асоціація міст України писали, що це проблема. У юридичне управління Верховної Ради розписало на 32 сторінки ризиків, що може виникнути, коли в нас утворюється гуляй-поле. Ну, це, по суті, ми віддамо всі підприємства, контролю ніякого не буде. І, ну, питання нацбезпеки, як взагалі таке можливо, що парламент виносить таке питання на розгляд. І ми дізнаємось про те, що це питання буде на розгляді, готується до другого читання, от буквально вчора. І починають всі про це писати. Ну, це така ситуація, як з містобудівною реформою, яку просувала голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, коли всі сектори піднялись і кричали, але плюс хоча б в тому, що цього разу почули. Але чи знімуть, чи знову намагатимуться проштовхнути тоді, коли медійне поле стане більш холодним, не знаю. Ну, тому цінно, що ми про це в етері говоримо.
Ні, та просто може завжди з'явитися той чи інший казус, не знаю, там з головою там іншого МСЕКу, чи з тим чи іншим, я не знаю, митником, чи з якимось, не знаю, прости господи, ТЦКшником і так далі. І суспільна увага, вона ж перемкнеться обов'язково, так би мовити, на от таку от кричущу несправедливість. А в той час, ну, можуть і проголосувати, але люди всі будуть слухати, так би мовити, ремствування, справедливі ремствування з приводу якоїсь локальної історії. Якщо говорити про загрози, От які можуть бути загрози для того, що називається національною безпекою? Ну, я розумію, що є якийсь там перелік підприємств, які становлять.
У нас його нема.
Ну, мається на увазі не офіційний перелік, а ті підприємства, які можуть бути під прицілом. Отак.
Так, ну це однозначно. Ну, нам, як державі, треба передбачити захист конкретний підприємств, які відповідають за національну безпеку. От, наприклад, Верховна Рада має на себе взяти політичну відповідальність і сказати: в часи війни ми не готові віддати 1, 2, 3, 4, 5 або 1, 2, 3. От що вони вважають питаннями національної безпеки, що ми не віддаємо ні за яких обставин. А так, звичайно, коли рамка не встановлена, вони хочуть ще й зробити правила, що можна все, і виходить, що і місцеве самоврядування, і спільнота суддів, які відповідають за господарські питання, ну повстали всі, і науковці, і громадський сектор. Ну не можна таке творити. І от ви говорите про те, що можуть бути якісь актуальні питання, які перебивають, згадали МСЕК. Ну так, у нас же ж питання відставки генпрокурора, і так само МСЕК, і питання генпрокурора, воно у фокусі. І це питання 6013 і голосування за цей законопроект, воно могло отак от пролетіти, і ніхто би не побачив. Це добре, що виловили. А це тому, що парламент голосує.
Добре, що виловили.
Ви ловили.
Виловили.
Даруйте за легонький каламбурчик. Дякуємо вам за розмову.